Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplaces і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже триста одинадцяте відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про N P S-дзвінок, що це взагалі таке і навіщо воно потрібно для тебе, як для селера на маркетплейсах. І так, як працюють більшість українських селерів на маркетплейсах, вони продають товар і, звичайно, забувають про цього покупця. Але так робити не потрібно, тому що ми знаємо, що відгуки на товар впливають на індексацію твого товару на майбутнє, особливо на розетці. Тому ми розуміємо, що якщо це має такий важливий вплив, нам потрібно телефонувати покупцю і просити відгук на наш товар, а у випадку з промом на компанію. Тому, коли у тебе виникає питання, а чи потрібно робити N P S-дзвінок, так, це дуже важливо. А ось друге запитання, коли його потрібно робити, я вважаю, що потрібно робити через два дні після того, як покупець отримав товар. І ось чому. Дуже часто покупці купують товар не для себе, а на подаруночок, тобто заздалегідь їм потрібно десь один-два дні, щоб його подарувати, відкрити і отримати позитивні відгуки або негативні на твій товар. Тому, звичайно, ми повинні дати покупцю ось цей невеличкий термін. Але чому ж ми не телефонуємо через місяць всім покупцям? Тому що вони вже забули, де вони що купили. А взагалі N P S-дзвінок має три фактори впливу. Перший – це, звичайно, дізнатися, як у нас справи з покупцем, чи все йому сподобалося і чи якість товара відповідає його очікуванням. Другий варіант – це, звичайно, якщо у нас щось не так, то вирішити це питання через фонд вирішення проблем, який у тебе, можливо, є в компанії. Ось коли у покупця вже все ок, ми, звичайно, просимо написати відгук, але і це ще не все. Ми можемо йому щось тут допродати. Саме так, на цьому етапі, коли ми вже дізнаємося і покупець задоволений нашою взаємодією, ти можеш йому запропонувати якийсь додатковий бонусний товар, який він може купити також, звичайно, на цьому ж маркетплейсі, наприклад, на розетці. Тобто ти даєш посилання на якусь новинку в твоєму асортименті і ведеш покупця знову на цей же маркетплейс. Взагалі N P S-дзвінок дуже важлива штука, тому що дуже часто наші селери думають, що у них все супер з асортиментом, супер з якістю і не заморачуються з цього приводу. А покупці тобі скажуть правду, наскільки у тебе реально конкурентний товар, наскільки він взагалі в ринку, наскільки він якісний, наскільки він підходить тобі як продавцю на постійній основі. І багато селерів збирають відгуки, просто відправляючи посилання в Viber або Telegram. Це непогана історія і це вже плюс, але, звичайно, краще телефонувати, тому що саме тоді коефіцієнт написання відгуків буде десь тридцять відсотків, тобто зі ста людей тридцять людей, кому оператор або ти дозвонився, набрав його і запитав, як у нього справи, візьме і напише відгук на твої товари. тридцять людей зі ста – це дуже великий показник. А я думаю, ти сам розумієш, що люди обирають товари за відгуками дуже-дуже часто. І чим більше у тебе відгуків на товарі, звичайно, позитивних, тим більше вірогідність, що покупці інші куплять теж цей товар, тому що він вже перевірений часом, перевірений іншими покупцями. І це дуже важливо. А якщо ти бажаєш розібратися з українськими маркетплейсами ще глибше, то більше інфо, як завжди, є в описі.
Під цим відео. А якщо тобі подобаються такі мої відосики, ну постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.